Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду. На пасовиськах зелених оселить мене, на тихую воду мене запровадить. Він душу мою відживляє, провадить мене ради ймення свого по стежках справедливости. Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого. Бо ти при мені, твоє жезло, твій посох, вони мене втішать. Ти передо мною трапезу зготовив, при моїх ворогах мою голову ти намастив був оливою. Моя чаша то надмір пиття. Тільки добро й милосердя мене супроводити будуть по всі дні мого життя, а я пробуватиму в домі Господньому довгі часи. Слухайте це всі народи, візьміть до ушей усі мешканці Всесвіту, і людські сини, сини мужів разом багатий та вбогий. Мої уста казатимуть мудрість, думка ж серця мого розумність. Нахилю своє ухо до приказки, розв'яжу свою загадку лірою. Чому маю боятись у день лихоліття, як стане круг мене неправда моїх ошуканців, які на багатство своє покладають надію і своїми достатками хваляться? Але жодна людина не викупить брата, не дасть його викупу Богові, бо викуп їхніх душ дорогий і не перестане навіки, щоб міг він ще жити навіки й не бачити гробу. Та люди побачать, що мудрі вмирають так само, як гинуть невіглас та неук, і лишають для інших багатство своє. Вони думають, ніби доми їхні навіки, місця їхнього замешкання з роду до роду, іменами своїми звуть землю. Та не зостається в пошані людина, подібна худобі, що гине. Така їхня дорога глупота для них, та за ними йдуть ті, хто кохає їхню думку. Вони зійдуть в Шеол, і смерть їх пасе, немов вівці, а праведники запанують над ними від рання. Подоба їхня знищиться, Шеол буде мешканням для них. Та визволить Бог мою душу із влади Шеолу, бо він мене візьме. Не лякайся, коли багатіє людина, коли збільшується слава дому її. Бо, вмираючи, не забере вона всього, її слава не піде за нею. Хоч вона свою душу за життя свого хвалить і славлять тебе, як для себе, чи чиниш добро, вона прийде до роду батьків своїх, що світла вони не побачать навіки. Людина в пошані, але нерозумна, подібна худобі, що гине. Хвали Господа, Єрусалиме, прославляй свого Бога, Сіоне. Бо зміцняє він засуви брам твоїх, синів твоїх благословляє в тобі, чинить мир у границі твоїй, годує тебе пшеницею щирою, посилає на землю наказа свого, дуже швидко летить його слово. Дає сніг, немов вовну, розпорошує паморозь, буцімто порох.
Він кидає лід свій, немов ті кришки, і перед морозом його хто устоїть? Та він пошле своє слово та й розтопить його. Своїм вітром повіє, вода потече. Своє слово звіщає він Якову, постанови свої та свої правосуддя Ізраїлю. Для жодного люду він так не зробив, то й не знають вони правосуддя його. Алілуя!
Хвалитиму Господа усім серцем своїм, розповім про всі чуда Твої. Я буду радіти і тішитись буду Тобою, і буду виспівувати ймення Твоє, о Всевишній. Як будуть назад відступати мої вороги, то спіткнуться і вигинуть перед обличчям Твоїм. Бо суд мій і справу мою розсудив Ти, на троні суддевім сидів, суде праведний. Докорив Ти народам, безбожного знищив, ім'я їхнє Ти витер на вічні віки. О вороже мій, руйнування твої закінчились на вічність. Ти міста повалив був, і згинула з ними їхня пам'ять. Та буде Господь пробувати навіки, Він для суду поставив престола свого. І вселенну Він буде судити по правді, справедливістю буде судити народи. І твердиною буде Господь для пригніченого, в час недолі притулком. І на Тебе надіятись будуть усі, що ім'я Твоє знають, бо не кинув Ти, Господи, тих, хто шукає Тебе. Співайте Господові, що сидить на Сіоні, між народами розповідайте про чини Його, бо карає Він учинки криваві, про них пам'ятає і не забуває Він зойку убогих. Помилуй мене, Господи, поглянь на страждання моє від моїх ненависників, Ти, що мене підіймаєш із брам смерти, щоб я розповідав про всю славу Твою у брамах Сіонської доні, я буду радіти спасінням Твоїм. Народи попадали в яму, яку самі викопали, до пастки, яку заховали, нога їхня схоплена. Господь знаний, Він суд учинив, спіткнувся нечестивий у вчинку своєї руки. Попрямують безбожні в Шеол всі народи, що Бога забули, бо ж не навіки забудеться бідний, надія убогих не згине назавжди. Остань же, о Господи, хай людина не перемагає, нехай перед лицем Твоїм засуджені будуть народи. Накинь, Господи, пострах на них, нехай знають народи, що вони тільки люди. Для чого стоїш ти, о Господи, здалека, в час недолі ховаєшся? Безбожний у своїм гордуванні женеться за вбогим, хай схоплені будуть у підступах, які замишляли вони. Бо жаданням своєї душі нечестивий пишається, а ласун проклинає, зневажає він Господа. У гордощах каже безбожний, що він не слідкує, бо Бога нема. Оце всі його помисли. Сильні дороги його повсякчасно, від нього суди твої високо, тим-то відмухує він ворогів своїх. Сказав він у серці своєму: я не захитаюсь, бо лиха навіки не буде мені. Уста його повні прокляття й обмани та зради, під його язиком злочинство й переступ. Причаївшись, сидить на подвір'ях, мордує невинного, його очі слідкують за вбогим. В укритті він чатує, як лев той у зарості, чатує схопити убогого, хапає убогого і тягне його в свою сітку. Припадає, знижається він, і попадають убогі в його міцні кігті.
Безбожний говорить у серці своїм, Бог забув, заховав він обличчя своє, не побачить ніколи. Остань же, о Господи, Боже, руку свою підійми, не забудь про убогих. Чому нечестивий ображує Бога і говорить у серці своїм, що ти не слідкуєш? Але ти все бачиш, бо спостерігаєш злочинство та утиск, щоб віддати своєю рукою, на тебе слабий опирається, ти сироті помічник. Зламай же рамено безбожному і злого скарай за неправду його, аж більше не знайдеш його. Господь цар на вічні віки, і з землі його згинуть погани. Бажання понижених чуєш ти, Господи, серця їх зміцняєш, їх вислуховує ухо Твоє, щоб дати суд сироті та пригніченому, щоб більш не страшив чоловік із землі.